Доброго дня, дорогі чернівчани і велолюбителі, і взагалі ті, хто дивиться зараз це відео. Надзвичайно приємно розказати вам, що з четвертого по двадцять четверте квітня на теренах Буковини та й взагалі на всій Україні стартує акція Всеукраїнського благодійного фонду "Серце до серця". Сьогодні третє квітня, одинадцята нуль нуль, Соборна площа міста Чернівці. І дуже класно, що ми вирішили провести саме старт нашої акції, інформаційний старт за допомогою велопробігу. З нами сьогодні велолюбителі Чернівців. Це велоклуб і це взагалі просто люди, які побачили нашу інформацію і вирішили сьогодні бути з нами. Стартуємо об одинадцятій нуль нуль, завершуємо наш велопробіг біля Т Р Ц «Депот». Для того, щоб наші чернівчани побачили символіку акції і зрозуміли, що з четвертого числа починається непосильна робота волонтерів і всіх тих, хто хоче зібрати кошти для дітей, для дитячої реанімації. Надіємося, що ви нас почули, надіємося, що ви до нас долучаєтеся, тому що це все заради маленьких буковинців.
Сьогодні велоклуб Професора прийшов підтримати акцію "Від серця до серця", тому що вважає її важливою. І ми не хочемо бути осторонь цієї доброї справи і прийшли під... приєднатися і підтримати організаторів.
Доброго дня. Хотів декілька слів сказати, що дуже вражений тим, що зібралося так багато людей. Також не хотів залишатися осторонь, хотів приєднатися до такого, скажімо, міроприємства, до такої позитивної агітації від серця до серця, яка не залишає осторонь людей, які знаходяться в реанімації, і допомагає завжди тим людям, яким не так добре, яким не так легко. І я також вирішив долучитися.